О, дивіться, теж одна вправа з так званої підсобки. Я вам покажу. Як ви думаєте, на що? Я вам скажу. О, на цю частинку його тіла між сідничкою і колінцем. На вибухову силу стегна. Дуже важливий м'яз. Оцей, от этот. О.
Оцей.
А ну покажи.
Вот
Оцей, да. Відповідає, а ну п'яточку на себе підтяни. <laughs> Що, потренував? <laughs> Молодець. Відповідає за, ну, по суті, да, за підйом п'ятки, за стягнення п'яти, згинання коліна, підтягнення п'ятки до попи. Дуже важливо для превентивних мір проти травм. Ну, в першу чергу для здоров'я, щоб этот м'яз, коли приземляєтесь, от такий бам, пум, і що цей м'яз, він теж включався, забирав на себе навантаження. Та і що? Та і все, і в принципі, щоб вибухової сили було більше. Бо саме в такому манері, от такому б'ючому якраз включається вибухова сила. Бо коли ви різко щось робите, це якраз іде вибухова сила. Різко, різко. Сила, яка використовується швидко. Отак. Подсобка рулить. <laughs> Ушов.